Доброго всім дня! Хочу показати вам, як, які недоліки, які переваги розпечатування рамок вилочкою, царапання так називаємо, і ножом. Ну, по-перше, якщо ви вилкою пошкрябали мед і ставите у вулик, два недоліки. Ви втрачаєте віск, це раз, друге, пчоли його чистять, окрошку викидають на дно, заводиться міль. Якщо ви обрізаєте, я вам покажу зараз як. Якщо ви обрізаєте рамку, отаке просте відро, день підходить до кінця і в мене відро обрізків уже. Ви просто обрізаєте оцей мед у відро. Перевага, по-перше, у вас у вулику не заводиться моль. По-друге, ви збираєте віск. І третє, ви його перемиваєте, ситу віддаєте бджолі. Бачите, навіть пчола не лізе. Ситу віддаєте бджолі. І все. Другі скажуть, що це там довго, там, ну, якщо по ледачому, то, як то кажуть, що швидко робиться, то сліпе родиться. А якщо ви зробите отак, і в мене кожен день до кінця дня я нарізаю відро от таких обрізочків. У мене такі малометки, їх дуже багато. І ми їх зараз під цю марку, коли гльот цвіте, ми його, от уже в мене відро, треба брати нове відро. Все. От таким чином, таким чином я збираю віск і всі переваги на ліцо. Хто хоче, користуйтесь і робіть якісь висновки, якщо не хочете, щоб було у сім'ях молі, в розплоді потім, то так буде краще, по-моєму. Якщо велика пасіка особливо, то це деякі спішать, мені нема коли, мені теж нема коли, але ж потихеньку, бачите як. І воно все виходить. Все, дякую за увагу.